Це сертифікат є.
Ви зробили вакцинацію?
Так.
Пасажир Володимир Струк пред'являв сертифікат вакцинації у касі, купуючи квиток на автобус.
Без проблем квиток.
Без проблем. Які проблеми можуть бути, як в мене є вакцинація? Міжнародний сертифікат маю, можу їхати куди хочу.
Пасажирка автобуса міжобласного сполучення Ковель-Тернопіль Валентина має сертифікат вакцинації в електронному варіанті. Перевіряв його наявність водій.
Я ще вчора так само їхала. Мене водій спитала з водія, можна? Він сказав, будь ласка, документи в порядку, сідайте.
Водій автобуса Ковель-Тернопіль каже, не вимагає сертифікат вакцинації у пасажирів. На близькі напрямки між селами везе людей без цих документів.
Самому неприємно, я кажу, дуже того не взяти людину. Тому що я знаю, що треба добратися людини. І це, ну як, це і не по-людськи, отак. І є ще, як це сказати, є буква закону, а є дух закону.
Порушується Конституція. Вакциновані, не вакциновані. Вакциновані можна, не вакциновані не можна. Так?
А ви як їдете? Є у вас паспорт вакцинації?
А яка вам різниця? Ви по Конституції маєте право дивитися мене? Може є, а може нема.
Ви все одно
Працівники автостанції в Луцьку не перевіряють у пасажирів наявність паспортів вакцинації. Касирка Тетяна Боярчук каже, це не входить до її обов'язків.
Робота як була, так і залишається. Е, Я не зобов'язана питатися людей про паспорт вакцинації, про їхні довідки, прививки. Я просто продаю квиточки.
Сьогодні до Луцька з Рівного приїхав Андрій Іллюк.
Водитель зразу, коли я сідав, він предупреждав, що можуть зупиняти і будуть перевіряти, і штраф сімнадцять тисяч. Я, я сказав, що в мене є, але багато людей возмущалося і не сідали на маршрут. Вже були випадки такі, поліція зупиняла маршрут, на, на посту висаджувала і прям там їм підписали протокол сімнадцять тисяч. Далі вони вже не, типу, не їхали.
За останні два тижні кількість пасажирів на луцьких автостанціях зменшилася удвічі, розповів старший диспетчер Віталій Бондарчук. Пов'язує це із набуттям чинності постанови Кабміну, яка посилює карантинні обмеження для пасажирських перевезень.
У нас сьогодні не виконуються рейси в Вінницю, Івано-Франківськ. Вчора були зриви багато на Тернопіль. Взагалі на Тернопіль вчора було виконано тільки два рейси з вісьми. Багато рейсів закорочені. Ужгород їздить до Львова.
Перевіряють дотримання правил перевезення пасажирів в умовах карантину працівники Держпродспоживслужби, органів місцевого самоврядування, правоохоронці, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. На час знімання на автостанції перевіряючих не було.
Станом на четверте листопада складено чотири протоколи за такі порушення, тобто де люди Їхали, рухались без відповідного свідоцтва про вакцинацію або зовсім його не пред'являли. Спочатку перших два дні протоколи складались на перевізників, у нас він один, а вже потім на громадян, то ще додалось три протоколи.
Речниця каже, розмір штрафу для перевізників тридцять чотири тисячі гривень, для громадян без відповідних документів – сімнадцять тисяч гривень. Ірина Сватула, Сергій Данилюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.